Ця дуже велика буде мені.
П'ять ікра.
А,
Взяти можеш? Сядь ці маленькі.
Ну, а потім буду з нього за всякі фігурки робити.
Куди?
А, а я потім приберу, я просто сюди ставлю.
Краще б дрова попилила.
Льот?
О, ти там де розбираєшся? Де ти береш?
Дякую. Ай. Клади сюди на цей стілець будеш класти. На цей стілець. Видно, що правильно? Ти там довго їх.
Всі зайняті ділом. Я вже комусь не можу. Зайняті ділом. Ну, собачка, я ж нема там
Славка, подай той шматочок. Ось цей шибочок великий. Славка, подай той шматочок, Славка. Оцей. Будь ласка. Оці два подай мені. Зараз я ще один зломлю. Подай мені ці шматочки, що упали. Я вибираю, розбила воно. Давай, що там багато, я тобі просто на малі розбиваю.
Олег,
Це мені
Так.
а ти зняв затемнення?
поставити робити.
Так.
Так.
І ще й
Так, а воно все й досі.
Здравствуйте.
Для чого? Ма, дивись, як мене зальот. Не треба киця. А! Холодне, холодне.
Буває. Це такий домик, як парує вода. Не хоче.
Парує, тому що вона вода тепла. Мороз градусів п'ять є.
Там, де сніг, значить немає. А крига не А мопси теж бояться.
Ні, ні, от і мопси бояться, да. Оце.
Дружелюбно, так? Не летучий, да? Якщо буде я близько, то я
Добре, що хоч добавили.
О, що діло?
Славка, неси.
Кореспондент. Що?
Ого,
Я буду записувати.
Не треба розбивати, треба можна було. Тонкий льод. На- Мені такий не треба. А, ні, можна такий файний. Ого, та тут вона стояла кулаки, Влада.
Да, було, слухай воно.
Га? Вона стояла кулаки. Ну, йди погуляй. Там. Це великий. Це той твій барабан. А зараз ми його будемо гуляти. Давай ще. Там великий льод, бачиш? Бачиш? Воно, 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 воно. Давай мені. А? А я Да. Будь ласка. Мені треба. Слав, я тобі дам зараз льодяру. Ти бери! Бери, хоч таку тобі треба. Ой, це моя золота. Я тобі дам зараз, дивись, отаку. Так. Так,
Що ти робиш? Став.
А тебе якраз
На що ти людей кидаєш?
Не холодно?
Ні. Та більше мені льоду не треба. Ого. Що ми будемо будувати? Там ключик. Ми збудуємо будинок. А?
Що ти ось мене знімаєш?
Я багаття знімаю.
Тоді виявляєш себе на ютубі, непонятно в якій позі.
О,
Бач, боїться, ж уявляла вже.
Сказала Надія і присіла.
Ну як? Куди ти ходиш?
О, отак, от. Швидко, швидко.
Влада, ти куди пішла? Влада? Куди ти пішла?
Влада.
Запити хочеш?
Я?
Вона вже хоче купатися.
Да, там воно.
Вже згону. Що тато тобі жарко?
Там один уже сходив. Вернувся.
Тато підстригся.
Ну, один розігнався.
Це ти його, так?
Ага.
Я бачу, що
Вернувся, хотів піти.
Вернувся назад.
Кричала.
Ну, там вже зовсім нема льоду.
А, ну да, в тумані.
Воно не видно, але Ну, або поклади так.
Там лежить може. А, отак.
Десь, щоб не- діти не, не це, не гралися. Так? Буде і пиль, та і діти.
Тато, йди пиляй. Ти туди втекли.
Все. Да, дзвоник такий, треба другий.
Просимо вставати.
Так не знімаю.
Слава Дажбогові, єдиносущому Господові нашому. Слава його пророку!
Вічна слава!
Молитовне слово пророка нашого. Я вірую в єдиного, всюдисущого і всеправедного Господа, і хай святиться ім'я Його Дажбог. Дажбог свідомість світу, і людина постала з свідомості світу. Свідомість світу – самоволодіюча всевишня сила, світло, безмежність, вічність, гравітація, дія, самонаснажуюча і незнищима енергія несвідомого і свідомого буття. Ласкаво прошу повторювати за мною. Дажбоже, ти святий дух народу мого.
Дажбоже, ти святий дух народу мого.
Ти єдиний, моя віра в тебе єдина.
Ти єдиний, моя віра в тебе єдина.
Ти могутній, моя віра в тебе могутня.
Ти могутній, моя віра в тебе могутня.
Ти безсмертний, мій народ безсмертний.
Ти безсмертний, мій народ безсмертний.
Дажбоже, люблю тебе, щоб в моєму народі була любов.
Даж Боже, люблю тебе, щоб в моєму народі була любов.
Обожнюю тебе, щоб мій народ мав рідну віру.
Обожнюю народ мав рідну віру.
Обороняю тебе, щоб мій народ мав волю.
Обороняю тебе, щоб мій народ мав волю.
Ти і я одна сутність духа і тіла.
Ти і я одна сутність духа і тіла.
Бо ти є в усьому, і все є в тобі.
Бо ти є у всьому і все є в тобі.
Ти і я одне минуле, сучасне і майбутнє.
Ти і я одне минуле, сучасне і майбутнє.
Бо людина у свідомості світу і свідомість світу в людині.
Бо людина у свідомості світу і свідомість світу в людині.
Слава тобі, Дажбоже наш!
Вічна слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу, та й покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, всі за волю від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє, ще нам, браття українці, доленька наспіє. Душу й тіло ми положим за нашу свободу, та й Що ми браття козацького роду. Отже, ми сьогодні зібралися, щоб відсвяткувати День водоосвячення, День водоосвітлення і набратися здоров'я в цілющій Дніпровій воді.